Привіт! Накопичилось багато тем, якими хочу поділитись, тому що часто питають і друзі, і підписники про те, як пройшли певні події, тому сьогодні поговоримо про те, як пройшла конференція в Чернівцях, на якій я виступала з темою трансгендерного переходу, а також про день народження хрещениці, про цікаві питання з Тіктоку обговоримо. І почнемо з конференції. А насправді було дуже цікаво. Тобто я була вперше взагалі в Чернівцях, конференцію організовувала громадська організація «Когорта». Там всі члени цієї організації є трансгендерними людьми. І вони дуже багато проводять навчальних лекцій для лікарів, для того, щоб більше спеціалістів розумілись в цій тематиці і могли надати якісну допомогу трансгендерним людям. Колись, років, напевно, два тому, я була на цій конференції як слухач, і цього року вони вже мене запросили саме як спікера, це мені було дуже приємно. І по самій конференції також було цікаво, я, вони такі дуже ознайомчі, тобто, якщо людина вже працює, наприклад, з транслюдьми, їй навряд чи буде прям дуже-дуже інформативно, але для, на початку це супер база, це та класна база, з якої можна потім починати і е, працювати, тому що ти вже розумітимеш, по-перше, е, з лекції ендокринолога розумітимеш, як підбирати гормони, з лекції там сімейного лікаря зрозумієш, як документи, наприклад, якісь оформити, або як взагалі комунікувати з людиною. Починали конференцію саме організаторки, і вони розповідали взагалі, хто такі транслюди, чим відрізняються транслюди, наприклад, від небінарних, від різних представників квір, ну, тобто багато різних є напрямків, так, і в чому між ними взагалі різниця. А це було досить також цікаво, там з, з картинками, з презентаціями, скажімо так. А мені було трошки складно насправді, тому що моя, моя лекція, вона вже була в кінці, а перед цим був такий тяжкий нічний переїзд в поїзді, я всю ніч не спала, трошки втомлена, і через це було важко, тому що якась також нова інформація приходить, тобі треба її проаналізувати, і потім ще в кінці якось зібратись з силами і гарно розповісти лекцію. Але все пройшло гарно, і після цього ще був такий круглий стіл, там, де трансгендерні люди і медичні спеціалісти обговорюють певні питання, наприклад, там, як, з якими труднощами доводиться стикатись трансгендерним людям, як це можна там вирішити, наприклад. А також досить цікаво послухати досвід різних людей і наскільки їм буває тяжко звертатись до лікарів, наприклад, до взагалі в медичну тематику, тому що є певне нерозуміння, є певне, можливо, навіть засудження, і це часто пов'язано з тим, що лікарі не дуже розбираються в цій тематиці.
Це не є якийсь, знаєте, докір лікарям, я навпаки хочу стати тут на сторону лікаря, трошки пояснити, чому так відбувається, тому що ми в медицині цього не вивчаємо. Ми в університеті або там на спеціалізації по ендокринології ми взагалі не проходимо тему трансгендерності. Тобто навіть слова такого за весь період університету не зустрічалось, скажімо так. І це все виноситься на індивідуальне вивчення. А лікарю, якщо, наприклад, в нього досить завантажений графік, в нього дуже багато, великий потік пацієнтів, багато роботи, і йому просто після роботи вже не до того, щоб вивчати якісь нові, нові теми. Хоч би відпочити, відновитись там перед наступним робочим днем. Тобто, якщо така велика завантаженість, ну, досить складно знайти час, знайти сили, ресурс для того, щоб розбиратись, навіть якщо це цікаво, щоб розбиратись в новій тематиці. Ось, ось чому, наприклад, да, деякі лікарі не знають, не розуміють, тому що не було такої інформації в навчальних закладах. Я думаю, що зараз уже буде переглядатись це, і все більше і більше буде інформації в університетах, я думаю, також скоро вже почнуть вивчати цю тему. А зараз поки що, справді, хто хоче, той вивчає це окремо, і поки що, насправді, досить мало спеціалістів. І це, напевно, знаєте, одна з причин, чому я займаюся транспереходом, тому що досить мало спеціалістів в цій темі, мені це цікаво. В мене є, на щастя, такий графік, оскільки я лікар приватної практики, я собі можу сама формувати свій графік, як мені зручно, і виділяти певний час там на роботу, певний час на навчання, наприклад. Так? І в цей час навчання я можу досліджувати нову тематику і розбиратись гарно в ній. І справді завдяки цьому в мене зараз дуже багато трансгендерних клієнтів, які звертаються за допомогою, тому що знають, що я розберусь в їхній тематиці, розберусь з тим запитом, з яким вони приходять, і надам їм кваліфіковану допомогу. Цього разу мені не дуже хотілося знімати конференцію, я більше була так в е, стані бути тут і зараз. Е, є деякі фотографії, так, які організаторки також фотографували, а саме відео або якогось такого повноцінного контенту не робила. Я думаю, що е, виправлю це в жовтні, тому що в жовтні мене запросили ще раз виступити на конференції вже в Києві. І звідти, думаю, буде трошки, трошки більше чого цікавого вам показати. В день конференції також в одної з організаторок був день народження. Ми, мене також запросили, ми так гарно посиділи, душевно, така а, невимушена атмосфера, скажімо так, посміялись, познайомились. А на наступний день також влаштували вони мені екскурсію Чернівцями, тому що я була вперше. І це була така також досить гарна прогулянка. В кінці вже ввечері я вже їхала в поїзді знову на Київ. В загальному був дуже цікавий досвід конференції, але я також зробила певний висновок, що це трошки важко, тому що якщо виїзні конференції десь в іншому місті, то Треба брати якийсь один день з запасом, перед, за день до конференції приїжджати, щоб трошки відновити сили з дороги. Але це насправді також так по часу досить затратно. І витрачається багато часу і на дорогу, і на це всі переїзди. Тому я поки хотіла б зосередитись саме на Києві, якщо проводити конференції, то саме в Києві. Також я зараз хочу робити акцент на співпраці з ендокринологами, тобто розширюю свою базу колег, <laughs> скажімо так, та, до яких можна також перенаправляти пацієнтів, клієнтів, і не тільки насправді ендокринологів, гінекологів, психіатрів, сімейних лікарів, взагалі андрологів, тобто багато різних спеціалістів, до кого можна перенаправляти. Тобто в мене вже є насправді досить хороша база з лікарів, і дерматолог, трихолог, гінеколог, ну, тобто багато людей, які надають кваліфіковану медичну допомогу саме трансгендерним людям, хірурги також. Буду рада, наприклад, розширити так, цю базу, якщо ви також цікавитесь цією тематикою. І з цією метою я також записала такий авторський вебінар. Я його вже записала, змонтувала, він повністю готовий. Дуже, насправді, цікавий вийшов, я аж сама собою задоволена, тому що там, насправді, про все. Він звучить як основи трансгендерного переходу, і там про все, там, хто такі трансгендерні люди, які документи оформити при переході, який взагалі шлях трансгендерної людини, про гормонотерапію, протипокази, обстеження, яка саме схема має бути, для кого яка схема, які дози підібрати, як скоригувати дози, які обстеження потім робити, щоб моніторити, деякі кейси такі, да, людей саме практичні як знання, також певні протипоказання і ускладнення, як змінюється тіло на гормонах, коли яких змін очікувати. Дуже багато інформації про те, як оформити також правильно своє заключення. І це все в одному вебінарі. Він такий досить, досить змістовний і насправді він більш обширний, ніж, наприклад, та лекція, яку я читаю в цих громадських організаціях, ніж та, яка була дана в Чернівцях, яка буде ось в Києві. Тут більше інформації, вона така більш структурована, і з... після цього вебінара вже можна, чесно кажучи, одразу практикувати. Тобто у вас там буде повноцінно все для того, щоб надати якісну допомогу. Тому кому актуально розібратись детальніше в цій темі, саме якісь практичні знання отримати, будь ласка, пишіть, або в описі я залишу посилання на сайт, там, де є про цей вебінар, можна одразу там його придбати, або пишіть мені в повідомлення і через повідомлення, як вам зручно. Буду дуже рада, насправді, співпраці, тому що спеціалісти потрібні по всій Україні. Також поділюся з вами планами на майбутнє. В вересні, в кінці вересня їду на конференцію в Португалію, в Лісабон. І там буде конференція також стосовно трансгендерного переходу. Я обрала собі саме такий формат поглибленого вивчення. Тобто там будуть такі досить складні, нестандартні кейси, і як з ними працювати, як вийти з певної складної ситуації, скажімо так, підібрати гормони, скоригувати дозу і так далі. Думаю, після конференції я також ще один такий поглиблений вебінар зроблю на цю тему, але він уже буде там як після основного, так? Тобто спочатку основа, потім уже поглиблене вивчення. Я вже так чекаю на цю конференцію, тому що розумію, наскільки там важлива для мене і важлива для спеціалістів, які будуть з цим працювати, інформація. Цю конференцію організовує Всесвітня професійна організація трансгендерного здоров'я. Я від нещодавно також є їхнім членом, членкинею, і звідти, скажімо так, походить всі, всі, походять всі протоколи, тобто всі рекомендації по веденню трансгендерних людей, вони от саме з цієї Всесвітньої професійної організації. А тому я дуже рада бути в складі цієї команди і мати можливість поїхати на цю конференцію. Всі деталі вже по конференції, по, по тому, як вона пройшла, і е, по вебінару також будуть в Інстаграмі, тому переходьте, посилання також залишу. Після конференції я також прийняла таке важливе для себе рішення розмежувати робочі дні і навчальні, і відпочинок. Тому що раніше це був, знаєте, такий хаос, я в один день там і консультації, і якісь зйомка відео, і зустрічі, і відпочинок треба відпочити, і якесь прибирання по дому, тобто все, все щось, все разом, і хаос просто в голові. А тут мені такий графік дуже подобається, тому що в мене три дні консультативних, два дні на навчання і на соцмережі, і два дні відпочинку. І в оці два дні, там, де навчання і соцмережі, дуже мені подобається, тому що я можу якісь нюанси, які були на консультації, в яких я там ще не сильно, да, розібралась, я можу якраз їх там довчити, в мене є на це час, або, наприклад, там зняти відео, яке я роблю зараз, так, в мене сьогодні якраз саме такий день. А, і це насправді дуже розслабляє мозок, коли я знаю, що в мене там на сьогодні ось такий напрямок і немає великого розфокусу. Навіть якщо це там багато задач, але вони всі в одному напрямку, там в плані соцмереж, тому що це, до речі, окрема така робота, скажімо так, сюди багато сил, енергії треба також вкладати, продумати певні логіку, да, що за чим зробити. І так набагато простіше. І два дні вихідних також класно, тому що я можу дозволити собі нічогісінько в цей день не робити. Хоч сидіти там в стіну дивитися всі два дні, і можу собі це дозволити, і це дуже-дуже о, класно. А тут в День Незалежності України народилась також моя хрещениця Софійка. Цього року їй виповнилось десять років. Насправді вона не моя хрещениця, а це старша сестра мого хрещеника. Але я її знаю взагалі з підгузків і сприймаю також як хрещеницю або як племінницю.
Ми дуже-дуже гарно посиділи. Кума завжди робить такі гарні-гарні свята. Багато друзів, все смачно, затишно. А Юля, її сестра, вона декоратор, і на всі дні народження робить таку гарнюсіньку фотозону і декорації. Тому кому потрібен декоратор на свято, пишіть, поділюсь контактом. І було декілька цікавих питань з Тіктоку, давайте також їх обговоримо. Я почала вести нову сторінку в Тіктоці, такий зроблю, хочу зробити експеримент, і на ній вже в мене більше тисячі підписників. Закинула тимчасово ту, на якій було тридцять сім тисяч підписників, тому що хочу трошки змінити як формат відео. Тому кому цікаво, переходьте, посилання залишу в описі. Тому рубрика «На прийомі у ендокринолога». І перше питання: після кожних пологів плюс двадцять кілограмів за рік, чи це гормони, чи це лінь? Питання насправді змусило мене задуматись, тому що тут дуже багато факторів. Чи змінилось ваше харчування при вагітності, чи відновили ви рухливість? Звичайно, при вагітності гормональний фон просто перевертається з ніг на голову, і так має бути для того, щоб виносити дитинку. Але наш стиль життя дуже впливає в цей період. Якщо присутня лінь, то, звичайно, це вплине на набір ваги. Але щоб сказати, в чому тут причина, я все ж таки б радила обстежитись, як мінімум перевірити Т Т Г, індекс Хома, глікований гемоглобін, вітамінки я б сюди ще додала, тому що дуже часто після пологів, після вагітності є певні дефіцити по вітамінах, там вітамін Д, ферритин, фолієва кислота, наприклад. У З Д також бажано робити, черевної порожнини, щитоподібної залози і з результатами вже до ендокринолога. А ми йдемо до другого питання. Чи можуть бути аналізи в нормі, а по симптомах гіпотиреоз є? Давайте згадаємо симптоми гіпотиреозу. Це втомлюваність, слабкість, сонливість, сухість шкіри, випадіння волосся, погіршення пам'яті, може бути набряклість, набір ваги. Тобто симптоми дуже загальні, прям, прям дуже загальні, і не можна сказати, що це тільки там симптоми гіпотиреозу. Вони можуть бути взагалі при дуже багатьох станах. І, звичайно, для того, щоб зрозуміти, чи щитовидка це чи ні, то треба здати кров на гормони, Т Т Г, вільний Т три, вільний Т чотири. Якщо ми по цих показниках бачимо, що все в нормі, вони там в референсах, та, вони е, нормальні, то це не щитоподібна залоза, і тоді треба шукати іншу причину цих симптомів. І наше третє питання, яке ми будемо сьогодні підсумовувати. Е, чи є якісь серйозні наслідки підвищеного тестостерону у жінки? М-м- Підвищений тестостерон може бути по декількох причин. Це може бути, наприклад, або полікістоз, або пухлина наднирників. При пухлині наднирників там тестостерон ну прям височезний буде. А все ж таки частіше зазвичай це синдром полікістозних яєчників як причина, і такий найсерйозніший наслідок цього – це безпліддя. Насправді також дуже все індивідуально і залежить і від гормонального фону, і, ну, тобто наскільки виражене, да, підвищення, і від супутніх також змін по гормонах, тому що ми ж звертаємо увагу не тільки на один показник, а на всі в комплексі. І тому дивимось, на якому саме етапі відбулося це підвищення по андрогенах, в чому причина цього, і тоді вже вирішуємо, наскільки має бути, наскільки актуальне взагалі буде лікування і яке саме лікування має бути. Тому що якщо це справді полікістоз, то досить багато жінок все ж таки спокійно вагітніють і при полікістозі. Але є хто не може завагітніти, і тоді нам потрібні там певні допоміжні репродуктивні технології або лікування гіперандрогенії. Дуже все залежить від індивідуальної ситуації. Тому перевіряємо не тільки тестостерон, а взагалі дивимося на ситуацію комплексно і дивимося, які саме є симптоми, як це взагалі проявляється. На цьому я пропоную сьогодні завершувати. Пишіть думки щодо цього відео в коментарях, можливо, також є якісь питання, пишіть. Буду рада на них відповісти в наступному відео. Всіх обіймаю!